Жила була собі українська мова, гарна, мелодійна, мов пісня соловейка. Одного дня вирішила вона вирушити у мандрівку всією Україною, щоб почути, як її люблять у різних краях. Спершу завітала мова на Полісся. Там діти вітали її словами.
Журчить струмок, росте берізка, і пісня лине до небес.
Далі українська мова подалася на Галичину, де люди лагідно казали.
Файно, що до нас прийшла мова.
На Поділлі її пригостили запашними варениками й промовляли.
Без тебе, мова, і смак не той.
У Карпатах гори відлунювали її спів, а діти вигукували.
Мова рідна, ти душа народу.
Потім мова вирушила на Наддніпрянщину, де лани колосилися пшеницею, а люди казали.
Ти мова, як пісня нашого краю, чиста і щира.
А на Слобожанщині зустріли її щирі школярі.
Мова, з тобою ми вчився думати і мріяти.
Далі помандрувала на Запоріжжя, де козаки сказали з гордістю.
Без мови й волі не буває, бережемо своє слово.
А в Одесі біля моря її вітали з усмішкою.
У нас тут хвилі співають по-українськи.
Повернулася мова додому щаслива, бо зрозуміла, де б не жили люди, у горах чи біля моря, на півночі чи півдні, усіх єднає любов до рідного слова.